Всім привіт, друзі! З вами я, Блікмейл, і сьогодні на такому дуже красивому вечірку, як ви знаєте, я якби, ну, дерев'янський, ну, скоро, ну, без разницы. Коротше, один ютубер, ой, коротше, король, мій двоюрідний брат, мене попросив, ой, ну да, мене пригласив, щоб я, ні, не я, а щоб він провів ескурсію. Він мені так предложив. Так, це вход?
Де йди зараз?
А де ти є взагалі? Ого, в тебе такий. О, привіт! Привіт!
Привіт, привіт.
Тебе ти навіть не бачиш. Я ззаді тебе. А чого ти в домі досі в себе?
Ну,
Проводь мою екскурсію.
Ну, смотри-ка, у нас тут такой вот стол, як ти вже заметив.
Це я так зрозумів, ви тут проводите там собі якісь переговори.
Отут тут нас можна поїсти, подивитись на закат.
Ух ти. О, то тут кухня, я так поняв, да?
Да. Йдемо далі.
Бо тут печки як стоять. От, о, да.
Тут у нас гостьова.
Ух ти, ні хрена собі, гостьова. А мене в сундук заглянуть.
Ну, назад.
А, всі? Ні, ніхера собі, в такого багатія з таким великим будинком взагалі нічого нема. А де ти? А, ось. Ні, ні, ну не забувайте, що це мій двоюрідний брат, но я його цей дом ще ні раз не бачив. Так, ну це я так зрозумів вихід на двір, на лайнер, да, бо я звідти заходив.
Да.
Так, далі, далі.
Идем дальше. Тут у нас отаке можна.
Давайте. О, а у вас свиня? У вас свиня.
Я не знаю, я чи.
О, давайте я отак присяду. Можна? Я присяду.
Так.
О, які ці дивани.
Ось до дивись.
Які ці дивани дуже приятні.
Дивись, ось до що.
Так, це у вас клумба, да?
Квіт. Да.
Ой, пробачте за воду. Я нечайно в неї ліз. Так, почекайте, почекайте. Та, о, у вас тут зачарувальні?
Тут. Да.
Ого, ніхрена собі.
Йдемо сюди.
Давайте.
От типа отаке тоже. Ну.
Тут, о, тут ви якби книжки читаєте, да, я так бачу.
Йдемо далі на второй этаж.
Ви просто не можете вже навіть описати, бо у вас дуже великий будинок. Я це бачу, я теж такий хочу. Ребят, якщо ви хочете, щоб у мене теж такий дом появився, це понаставляйте, ну, хоча б два лайки, давайте. Буде вперед піду. Просто добре.
Нет.
О, я чуть не впав, пане. Ну як, не пане, це ж мій двоюрідний брат.
Я вам не
Так, і все.
Тут ми йдемо, заходимо сюди.
Ух, це спальня? Я.
Я Навіть сам забувся, де які комнаты, я не помню. Йдемо сюди.
Тому що будинок реально великий.
Тут у нас Таке склад, такий можна щось положити.
Або, типа, для душу ось таке, да? А да, а мене інтересують двері отам. Оці двойні двері оці.
Не Йди туди.
Ну, пізніше покажете, да?
Йдемо сюди далі.
Ага. Так, далі.
Заходимо сюди. Тут теж опять.
О, тут дверка, ну тут вже красивіше. Да? Да, я так бачу. Так, почекайте, друзі. Просто це я в мене були проблеми. Так, я зайти не можу. Поможіть, будь ласка, зайти мені. Так.
Та тут Ось тут Душ.
О, душ. Ого. А, ой, який приятний.
Смотри.
Так, далі тут у нас є умивальник. Далі це на що? А, це туалет.
Все, пишіть далі.
Так. <laughs> Унітаз. Так, почекайте мене, будь ласка.
Тут у нас ось такий можна подивитися.
Так, а ну-ка, почекайте, ребята, дещо зроблю.
Дивіться.
То поясніть, що це мені таке?
Тут можна подивитися на
Закат?
море.
А море.
Пошлите далі.
А це море? Я думаю, що це.
Так.
О, то саме інтересні оті, що я хотів двері, да?
Ні, ще.
А чому не хочеш?
Тут є ще одні двері.
То ж я про це і казав. Ого, ні хрена собі це. А що тут таке? Тут теж кухня, тільки вже більша, да?
Да.
Ні хрена собі.
Сходи нас. Йдемо далі цю двері.
О, ці двері, да? Ладно, я перший вийду. О, все. У-у-у. Ой, як красиво.
Тут така кровать.
Ой, ребят, яка вона м'ягенька, це капець.
Ось до у нас телевізор.
Телевізор де?
Назар.
А, багато стоїть?
Ну, диви.
Ух ти, ото, ваш дом коло деревні розпоряджений, да?
Ось до у нас типа.
І коло такого ви. Підійди, будь ласка, до мене назад.
Дивіться, що у нас отут. Підійди сюди.
Що це?
У нас тут такий.
Вау! Ух ти!
Можеш забрати собі, що
Ні, вам не. Ні, мені не потрібно. У вас так красиво тут. А ви будете ще мені робити цю екскурсію по лайнеру тому, по тому кораблю отому синьому?
Да. Йдемо далі. Ось до тут у нас таке, тут басейн.
Це якби така розважальна, да?
Да, тут.
Така частина. Бо. Ух ти!
Ось до ще один кораблик.
Басейн. Два. Три кораблика.
Пішли далі.
Я чуть не впав. Ви розумієте це?
Угу.
Так.
Ой, чекайте.
Де ви?
Я ще один показав.
А. Ой!
Вибач.
Та нічого.
Ось до, дивіться.
У, ще. Аж. У, я кайфую.
Я
О, ще один унітаз.
Тут опять склад.
Ну, це зрозуміло. Ну що, йдемо до корабля?
Я не все показала.
Почекайте, я заплутався по входам, тому що у вас реально дуже великий дім.
Та я іноді я і сам путаюсь.
Да? А довго ви вже тут живете?
4 місяці. Скільки?
І все одно не можете поняти, де що.
Ось до йдіть сюди.
У, ні, ну реально, у вас прям дуже класно.
Он до ще один бас.
О, щось скоро вже. Скоро вже. О, за день ще й.
Он до ще один.
О, дощик.
Дві.
Що? О, да. Ну що, ми підемо на синій отой кораблик?
Ще ні.
А ще багато тут, да?
Я не помню.
<laughs> Тому що самі ще.
Сюди.
А це що?
Не знаю, я не помню.
А, це машина.
Це не машина, це ця. Урок музики.
А, піаніно. Може, я щось сразу не розібер. Тому що я мабуть.
Ладно, Пішли, спустимось.
Да. А де вход <laughs> цей? А, ось я бачу. <gasps> Не впадіть! Ну, не вперед піду. Опа! Мені так подобається. Ваш дім. Що, йдемо на корабель?
Де це? А, <laughs> я запутався. Все, знайшов.
О, знайшов вихід. Я знайшов.
Ви куди пішли?
На вихід.
Вихід.
Тож, почекайте, сійте на місці. У-у-у. Так, ой, ви що наробили? Ви мені. О, у вас тут охоронець?
Мгм.
О, що, йдемо на той корабель?
Да.
<gasps> Я цього ждав. О, у вас тут реально дуже красивий вид. І ви тут.
Не сюди.
Як ви думаєте, будете ви тут жити до кінця?
Чекайте, я запутався.
А довго ви йшли до цієї мрії з будинком?
Да. Знаєте, скільки я заплатив?
Скільки?
Ну, як ви питали.
Але ж почекайте, ви ще й купили ці всі кораблі, по суті, да?
Да.
А чому ми під корабель полізли, як там була лестниця?
Я впав.
Я теж впав. Я туду, я туду, я туду. О,
Я просто, знаєте, один телевізор стоїть 10 тисяч гривень.
Ого.
А воно так стоїть 40 мільйонів.
40 мільйонів, а де ви такі гроші взяли?
Ну, треба працювати.
Я блогер.
А я вже наверху.
О, ух ти, та ще й дощик.
А тут таке у нас.
Як вас тут красиво, я балдею.
Заходимо сюди.
О, у вас. А, от другий поверх, вода, да?
Да.
Так, заходимо. Ой, пробачте.
Тут таке. Застрягати можна.
<laughs> Так, давайте.
Ладно, сходимо. Тут.
О, почекайте, а ну-ка підійдіться назад до мене, будь ласка, тут одна дверка є.
Не знаю.
Можна десь зайти?
Да.
Так, що тут? А, це тут оці всі габарити, да? Я так бачу, бо тут оці рестовни, оце все.
Да. Отут у нас продовжує
Де вас? Де вас? А, бачу. Це у вас.
Зодіандача.
Ага, типа, до вас вже приходять якісь там люди, які хочуть відпочинути, так?
Да, і вони мені дають по.
І ви.
Якщо 4 людини, то по 1 мільйону.
Ого, ну, звісно, це. Ух ти, а тут є вниз, да? А, ну тут, в принципі, просто вид туди, да?
Да.
О, тут можна стрибати.
Ну, конечно.
Можна стрибати. А, ні, ну бо я тоді не вернусь. Що це все?
Да. Переходимо на другий кораблик. Ну, оцей корабль стоїть.
Ну.
Зараз щось буде тут. Більше, ніж той весь корабль. В 40 разів більше.
А ви де? А ви де? А ви де?
Знаєш скільки?
А ви де? Я вас. А, ось ви.
Знаєш, скільки він стоїть?
Скільки?
800 мільйонів.
Ой-ой-ой-ой.
Той. А де це третій? Я загубив.
Ну, коротше, знаєш, ну знаєте, що виходить, оцей ще один буде, тому що всі остальні такі самі, да?
Я не помню.
Да, я ж бачу. Я не можу знайти. А ну-ка, давайте на сушу, і що я щось припоминаю. О, я знайшов! Ідіть до мене. Ви де? Ви де? <laughs> У-у-у! І поплаваю, і покайфую. <laughs> Так? Я такий швидкий, що зараз таке ще є, що цей корабль до мене приближається, а я на місці. Дивіться. Таке ще є, що корабль. Я тону, я тону, я тону.
Я тоже.
Я усе, я прийшов. Ні, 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 ні.
А де цей вход? Я не пам'ятаю, де вход.
Тільки що це ви коло нього пропливли, бачите мене? Або мій нік.
Все.
Та я не можу ось все. Ні, ні! О, все. Так, що у вас тут?
Ось до у нас тут. Заходимо сюди. Тут у нас пилот. Можно поехать куда-то.
Ну, поплить.
Да.
Далі.
Заходимо на второй этаж.
А, ну я туди зайду. А, ні, все-таки за вами, тому що там може бути віддільна комната. Блін, а чо? А чо люк мені не дає чомусь? Ось все.
Тут можна зверха курувати.
А ні, то там все одне те саме. Зверха?
Да.
Поняв. Далі.
Он до ще до третього попливли.
То там такий самий, я бачу. То може закінчувати, значить.
Та ні, давайте. Я ще потім вам деревню покажу.
Ну давайте до берега. А ні, вже не це. Я тільки. Ти мене запросив тільки для дому і кораблів. Тому я давайте на сушу, давайте. Я буду, естественно, кінчати. Ну, і відео получилося доволі таки насичне. Ну, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Ну і всім пока.